Знайомтесь, кіт Степан. Степан. Що там, як обстановка? М? Пішли за мною пасіку. Ага. Так, всім привіт. Таке спонтанне відео. Е, зараз знаходжусь на своїй пасіці, відкачую мед. Так, е, частину вже вуликів скачав. Оце їх уже я третій день качаю, бо качаю сам, і воно все на одні руки. І це зараз ось я роя. Роя свого качаю. Навіть із роя, бачите, там можна взяти е, медок. Ну як, взяв, там і небагато, там чотири рамочки. Там уже вже скачав. Так уже не показував. Зараз буду лізти в корпусні до кордована, покажу, що там, що там в мене відбувається. Ну так трошки невеличке відео засніму, як я качаю, та і все. Так, сьогодні буде відео, відео без, без пики, як від першого лиця. Бо я вчора качав і мене бджоли качав, поліхочив, без маски покачав і бджоли за пику покусали, то морда як картошка, так що не дуже є що показувати. Що будемо так. Так, подивимося, що в них тут є. Якось, не знаю, оце бо одні так позаливалися капець, що невозможно. А навіть язики там потягли по боках. А одні, ось бачите, ну якось слабенько. Тут якби то нема що й... Та ні, що, можна і взяти. В принципі, якщо мед не виливається, значить він готовий. А те, що там він не запакований трошки, то нічого страшного. Так, ну. Та отак ось трошки є, не знаю. Можна взяти, можна не трогати. Ще зачекати. Але краще, мать, викачаю. Викачаю його повністю, щоб було їм куди його носити далі, бо в нас так. Та сонях один оцвітається, другий зацвітає, якось так нормально понасівали. Такими перепадами. Там поле одне, виходить, вже відсілося, а друге зацвіло, то однак льот якийсь є, невеличкий, але є. Мотаються. Це зараз жаро вже десять годин. Ну, але ж все-таки.
Уже он оси почали літати. А це вже скоро, вже признак взятку скоро не буде. Так, ну в цьому вулику слабенько щось, звісно, медку. Плюс у ньому була заміна матки і трошки була просадка по силі. І от тобі маєш. Та воно в загальному деякі, деякі вулики принесли добре, е, навіть коли соняшник не цвів, а деякі зовсім нічого. Тобто, ну, якось відрізняється сім'я від сім'ї. Так що не знаю. Та тим паче, тут ще й, ще й була просадка, бо матку не хотіли приймати. То були питання з цим вуликом. Ну нічого, зараз підемо. Такі медозбори в нас. Зараз підемо, відкриємо наш кордованчик. Зараз відкриємо наш кордованчик, що він нам покаже. Так. Ну, тут щось. Щось видно покраще, мабуть, буде. Ну, це саме такий признак, якщо вже зверху зверху побілили отако, навощили, то значить щось є. Зараз витягнемо, подивимося. Ми приклеїли. Ну, бачите, доволі гарно, я скажу. Давайте мені сюди її. От кордован така якась бджола, вона трошки кусючіша від бакфаста. І вона така активніша, як замічаєте по цьому, як дивишся так на е, рамку із бджолами, то е, бакфаст так потихеньку ходить на рамці, а кордован бігає, так мотається сильно. Цікава така бджола. Ну, тільки ж кусається. Хто не любить, як кусається, ну це ж бджоли, вони повинні кусатися. Ще якщо ти мед на них забираєш. Так. Це я сюди оцю рамку, видно цей, що розплод він вгорі не должен бути. Це я перекидав знизу на гору. Просто забирав, а туди кидав вощину на низ. Це не матка перелізла, ні.
Так, ну таким макаром зараз відберу і піду покажу, як я їх скочую, як зрізаю, апаратуру покажу. Ну, в принципі, всі мед готовий, якщо оце печатка до половини вже, то можна брати. Без сумнівів. Ну я так беру, ніколи проблем не було, ні разу. Навіть було там, що витікав трошки мед. Я його е- зливав, однак забирав, але просто неплотно закривав тару, е- кришку, і воно випаровувалося, волога і все. Головне правильно його зберігати. І ніяких питань із закисанням там ще чогось не виникає. Зляться, мотаються. Воно то, в принципі, щось таке і напорює. Не знаю, на зміну, на зміну погоди вони завжди такі злі. Ну, вони не злі, не сказав би, що там, ну, просто мотаються. Так. Закриваємо їх трошки і погнали скочувати. Так. Ось такий ось столик для розпаковки купив. Ну, медогоночку, я думаю, вже бачили, я показував. Столик. Іди гуляй. І ножичок Джеро також прикупив, бо я вже задовбався там тими ножичками. Там хлизять. Там вічно їх мочить треба, ще там щось. Заморока. А цим Джеро без змочування, в принципі, ріже непогано. І от таким макаром. Може стільки обрізків. І таким макаром працюємо. Не хочу там таких парових там ножиків всяких. Тут все заморока. Не така в мене там пасіка, що тебе там об'єми такі, що для мене хвата.
Ну і отакі є рамочки. Всі такі. Так. Понеслась. Крута штука. Так, обороти тут е, ставлю на сім, десь на вісім інколи, якщо такі рамки не такі важкі. Або на першій стороні там на сім, а на другій там більше, як уже максимально викочую. На три хвилини ставлю, буває раніше виключаю. Бачите, скільки язиків понатягували. І так вона працює. Зручно дуже. Зараз при відключенні світла дуже актуально, що вона йде від дванадцяти вольт. Акумулятор поставив і все, і не париться нічого. Зараз від сіті працює. Столик отакий для розпаковки також бомбезний. Для моєї пасіки, в принципі, з головою хватає його, удобно там. Ага, поки оце щось цей, поки там скочується, взяв, зрізав, понаставляв, наготовив і все. Точно, буду зрізати. Бо це все час. Кому цікаво, де там купляв, я можу залишити там, залишити посилання в описі під відео. Подивитись. Це не реклама, це чисто кому цікаво. Мені за те ніхто нічого не платить. <laughs> То такий столик ви можете знайти в любкого. Це я купляв там на сайті. Уля Індіа там купляв. А медогонку купляв у Баскевича. Що там тече? Та тече. Якщо потрібно, закінчили в одну сторону, нажимаєш реверс, круте в другу сторону. Ну, я особо так і не користуюся цим реверсом. Воно, не знаю, воно викочує і ток. Плавний старт, плавний стоп, не рве рамки. Не знаю, медогонкою я задоволений. В порівнянні з тим, З тією крутілкою, що в мене була ручною, то це, звісно, небо і земля. Тим паче вона на ножках, зручно, не рачкуєш над нею, там підставив вон тару, взяв сюди раз. Можеш там качаєш, воно стікає, все круто. А додачу тут же ж, да, йшов оця автоматика, і плюс йшла там ручка ще окремо. Якщо вдруг там з автоматикою щось там, якісь трабли, на ремонт відправив, ручкою покачав, перебився. І от так ось поворотна бомба, ну, раз, погнав далі. Ну, так і працюємо. Бачите, плавно запускається. І пішов медок. Так, ну там качаю, тут можна і зливати. Так, і така, короче, обстановка. Ну, ось так викочується. Бачите, як гарно. Нормально, немає ніде нічого. Мед не чисто соняшниковий, получається такий карамельний. Бо трохи підсіяно було гречки в мене, і вони трохи оцим підкрасили, і він такий густіший. Бо я очікував, що буде чисто соняшниковий, а воно чуть-чуть домішано. Але ж медозбори такі собі. Не таке, як очікувалося. Може, трішки на це вплинула жара, яка була за два тижні. Що невозможно. Ну, маємо, що маємо. Якось так. Дякую за це. Все, такий відосик. Показав, розказав. Комусь сподобалося, ставте вподобайку. А я погнав далі докочувати решту.